Это долги.
Ага, зрозуміло.
Ну что вы выключаете?
Ні,
Посмотрели долги?
А біля виборчої дільниці це обов'язково робити борги?
я просто.
Да.
А чому в неділю?
Потому что у нас занятия. Я очень занят.
У неділю?
Да.
Заняття?
Нет, у нас занятия в рабочем.
З паспортами.
З паспортами.
Біля виборчої дільниці.
Они идут сейчас голосовать, ребята. Выключили телефон и идите. Куда шли.
Ні, не хочу.
Давайте тогда мы отойдем.
Хлопці.
Давай, идемте.
У вас реально борги? А чого, я що, говорять, що за борги, що проголосували?
Та ні, ну що ви. Та заспокойтесь, ну серйозно. Ви просто голосуєте за кого вам скажуть, і вам борги, так?
Заплатити доставку.
Знімуть?
Причем тут нет?
Та ну заспокойтесь, ми.
Ребята, все, ушли.
Ребята, идите туда. Ну, что вы тут устраиваете?
Ну просто нас цікавлять, чому борги у неділю з паспортами біля виборчої дільниці.
Потому что рабочий день очень короткий. Я не успеваю. Еще есть какие-то вопросы?
Ні, я вважаю, що студенти у неділю повинні відпочивати 26-го. Я от борюся за права студентів.
Замечательно. Хорошо, я надо
Хлопці, вас знущаються. У неділю ви повинні гуляти, а не борги здавати.
Ребята, все. Идемте мы.
Кирило, так представся, хто ти взагалі.
Вы представили, главный.
Ні, я просто кандидат в депутати від об'єднаної опозиції, мені просто цікаво, чому порушуються права студентів.
Я вас по-хорошему прошу. Ой, боже мой. Ребята, нарушаем ваши права?
Ні.
Все. Идите, пожалуйста, туда. Дайте поговорить. У нас конфиденциальная
Ну це таке жорстке паливо.
Идите чувака шукать, которого глаза не смотрят.
встреча.
Доброго дня, а яка група, хлопці? Ну, цікаво. Ну реально, ну щоб ми зорієнтувалися.
Та ніхто тебе не здасть, просто можеш.
Да какая мне разница, не трогайте.
Добре, я на вас не чіпаю.
Все, пошли.
Пошли гулять.
Коротше, я, мабуть, пішов, якщо що, кричи.
Я не знаю, мне просто не нравятся эти личности.